Весна вже впевнено набирає обертів, а разом з нею і зарості на ділянках, територіях і в улюблених куточках відпочинку. Якщо у вас ще немає тримера або ваш старий вже не тягне, саме час замислитися про покупку. У цьому ролику ми покажемо 5 найкращих бензинових тримерів 2025 року, які варто розглянути, потужних, зручних і витривалих. У рейтинг потрапили тільки моделі, що справді заслужили довіру покупців та мають гідні характеристики за свої гроші. Бензинові тримери – це техніка для тих, хто не хоче залежати від розетки, цінує мобільність і потужність. Такі агрегати ідеально підходять для великої ділянки, зарослих стежок і навіть для професійного використання. Ми розповімо, на що звертати увагу при виборі: тип двигуна, зручність ручки, антивібраційні системи, вага, доступність витратників. Не забувайте, і всі посилання на тримери, які ми покажемо у відео, є в описі. А ще ви можете підтримати наш проект через банку від Монобанк. Час відкривати наш рейтинг з максимально доступної, але напрочуд бойової моделі. BauMaster BT-9043 – це та сама історія, коли не платиш зайвого, але все одно отримуєш інструмент, здатний приборкати навіть найскладніші зарості. Ідеальний старт для тих, хто хоче швидко і безболісно навести лад на ділянці, не втрачаючи ані нервів, ані бюджету. Тример оснащений двотактним двигуном на 3,7 кінських сил. І повірте, ці три конячки дуже не люблять бур'ян. У комплекті є ніж і шпуля з волосінню, а значить, одразу готовий до роботи. Його вистачає як для м'якої травички, так і для серйозніших викликів, типу зарослої обочини чи кута саду, куди боявся заходити навіть кіт. Так, він не ідеальний, трохи галасливий, важить відчутно, а штатна шлейка більше підходить для коротких марш-кидків, ніж для марафону. Але враховуючи ціну, це справжня знахідка для економного господаря. BauMaster BT-9043 – це коли ти не хочеш переплачувати, але й не згоден миритися з результатом із аби як. Бюджетний старт із характером, а ми рушаємо далі, і далі буде тільки потужніше. Четверту сходинку нашого рейтингу впевнено займає Procraft T4200 Pro New, справжній трудяга у світі бензинових тримерів. Ця модель як перевірений напарник, що не підведе навіть у складних умовах. Потужна, витривала, з хорошим запасом ресурсу. Вона створена для тих, хто не просто час від часу косить травичку, а бореться зі справжніми заростями. Тример оснащений бензиновим двигуном потужністю 4,2 кінських сили, що дозволяє ефективно працювати навіть у складних ландшафтах. Завдяки прямій штанзі, якісній передавальній системі та зручній велосипедній ручці, керування цим інструментом не викликає зайвих труднощів. Комплект включає все необхідне для старту: котушка з волосінню, диск, ремінна система, інструменти для обслуговування. З мінусів – модель не найлегша, тому новачкам доведеться трохи звикнути до ваги. До того ж, рівень шуму стандартний для такого класу техніки, захист для вух не завадить, але з огляду на співвідношення ціни, потужності та комплектації, це дуже достойний варіант.
Procraft T4200 Pro New для тих, хто хоче результат, а не компроміси. Третє місце в нашому рейтингу займає Vitals BK 522t, тример, який поєднує у собі силу, витривалість і приємну ціну. Ця модель вже давно отримала статус народного вибору серед дачників і власників присадибних ділянок. Якщо вам потрібен інструмент, який не боїться заростей, витримує навантаження і не змушує щосезону щось лагодити, вітаємо, ви його щойно знайшли. Вітал має бензиновий двигун об'ємом 52 кубічні сантиметри і потужністю 2 кінських сил. Цього більш ніж достатньо, аби косити густу траву, жорсткі бур'яни чи навіть молоду поросль. Пряма штанга забезпечує чітку передачу обертів, а зручна велосипедна рукоятка дає повний контроль над процесом. Інструмент комплектується як шпулею з волосінню, так і сталевим ножем, що розширює можливості використання. Є кілька дрібниць, які можуть зачепити. Стандартна плечова шлейка досить жорстка, тому краще одразу подумати про більш комфортну заміну. Та й вага відчутна майже 8 кг, що важливо врахувати, якщо плануєте працювати тривалий час без перерви. Проте все це легко компенсується потужністю, надійністю та витривалістю. Vitals BK 522t – це вже не просто бюджетне рішення, а серйозний інструмент для серйозних завдань. І це тільки третє місце. Що ж далі? Другу сходинку нашого рейтингу займає Tekhmann BCG-2215 S, тример, який вже одним лише виглядом натякає: я тут не для жартів. Це серйозна техніка для серйозної роботи, справжній інструмент для тих, хто звик доводити справу до кінця, навіть якщо ця справа росте по пояс і колеться. Ця модель оснащена потужним бензиновим двигуном на 3,1 кінську силу. І це не просто цифра. Ця потужність реально відчувається при роботі з густими заростями, високою травою чи навіть молодими паростями кущів. Пряма штанга, зручна велосипедна ручка, ремінна система – все налаштовано так, аби працювати було зручно навіть на складному рельєфі. Мінуси теж є. Вага відчутна, особливо якщо працювати довго. Для новачків це може бути викликом. Крім того, як і більшість бензинових моделей, цей тример досить гучний, тож краще мати навушники. Tekhmann BC – це впевнений, витривалий, потужний інструмент, який не підведе у найскладніших умовах. Заслужене друге місце і лише один крок до лідера. Перше місце нашого рейтингу займає справжня легенда серед професійних бензинових тримерів Echo SRM-520. Це не просто інструмент, а зброя масового знищення бур'янів. Якщо ваш газон перетворився на джунглі, якщо навіть кущі озираються в паніці, цей тример прийде і наведе порядок. Без компромісів, без розкачки, з першого старту. Це японська якість у найкращому її прояві. Потужний двотактний двигун об'ємом 50,2 кубічних сантиметрів демонструє видатну тягу, стабільність і надзвичайну витривалість. А фірмова система легкого запуску ES Start Дозволяє запускати агрегат буквально двома пальцями, навіть після зими. Металева передача, посилена антивібраційна система, ергономічна рукоятка типу велосипед, зручна ранцева шлейка. Усе тут зроблено для професіоналів і людей, які не готові миритися з посередністю. Чи є мінуси? Якщо чесно, лише ціна. Це дорогий інструмент, і він точно не для тих, хто шукає щось на сезон і в сарай. Але якщо ви хочете працювати швидко, якісно і без сюрпризів, Echo 520 стане вашим надійним партнером на роки вперед. Це беззаперечний номер один тример, після якого всі інші здаються іграшками. Отже, ми пройшлися по всіх п'яти позиціях і переконалися, що навіть серед бензинових тримерів є свої зірки, від бюджетних, але бойових моделей до справжніх професіоналів, здатних знищувати хащі без жалю. У цьому рейтингу кожен знайде щось для себе. Якщо ви новачок, зверніть увагу на доступні варіанти з мінімумом складнощів. Якщо ж вам потрібен інструмент для серйозних завдань, лідери нашого списку покажуть, на що справді здатна техніка. Пам'ятайте, правильний тример – це не просто комфорт, а ще й безпека, економія часу та нервів, а ще задоволення, коли бачиш, як із джунглів на очах виникає акуратна доглянута ділянка. Не забудьте глянути в опис під відео, там ми залишили посилання на всі моделі з рейтингу. Підписуйтеся, ставте лайк, пишіть у коментарях, який тример ви обрали, і обов'язково підтримайте наш канал через банку від Монобанк. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!